Бахів! Бахів! Садити дерева, то ми, напевно, Руслан, Максим і ви двох. А як вас звати? Микола і Іван іде садити дерева йде туди. Там ще Діма Шкорук дав смітнику ще посадив. Значить, ви йдете четверо туди. Сіяти траву ще хочемо посіяти. Арсентійович, то давайте йдіть сюди, бо треба, ми якраз тут плануємо. Під лісочку рівненько. Так. Садим ось так. Не засипаємо гілячки, бо воно не поприймається.
Піде дугою, коли почне.
Воно одразу так гарно стає. Тут загрібайте, переходите туди далі і грибемо те. А ви переходьте, вон там так само загрібайте те деревце, там буде. Да? Все, переходьте туди далі, йдемо, я вам покажу.
Я думаю, що на суботнику ми маємо прибирати все сміття, щоб було чисто в всьому лісі і як то було повсюду чисто, щоб не шкодило багато природі.
Мене звати Захар, я дуже люблю Баху і хочу прибрати оцю Баху, щоб він був чистий і щасливий, щоб тут більше людей жило, в радощі, щоб була у нас перемога.
Мене звати Іванка. Я перший раз приймаю участь у суботнику. Стільки сміття я назбирала, і якщо люди не захочуть смітити, якщо буде чисто в Бахові.
ДСНС, що до нас приїхали.
Сьогодні до нас на суботник приїхали рятувальники, проведуть навчання, як поводитись з вогнем, розкажуть діткам, покажуть. Тому ми їм щиро дякуємо. Розкажуть правила безпеки.
Познайомимо вас трошки з професією рятувальника. Для чого ще може застосовуватись такий автомобіль? Рятувати, так, знаєте, бувають різні ДТП, дорожньо-транспортні пригоди. Є болгарка в когось вдома, так? А це не кавуні, яка болгарка, так?
Як потушити пожежу?
Одночасно можна двом чи трьом гасити, як думаєте? Так, і якраз таки для того є спеціальні такі, бачите, розгалуження. От, вони так розділяють, можна з одного, один заходить, а три виходить рукава. Уявляєте собі, так? От, і одночасно може три людини гасити, наприклад, пожежу. Зрозуміли, так? Добре. Вогнегасника бачили вже всі?
Я тушив.
Користуватися вмієте?
Вогнегасник, можливо, трошки менший, так? Отже, всі бачите, на ньому є отакий от запобіжник, такий як в ЧК на гранаті, так? От.
Це трошки менший вогнегасник.
Супер, так, так. Вони бувають різні, отакі великі, бувають маленькі, є різні. Отже, це порошковий вогнегасник. Він є такий універсальний. Чому? Тому що, наприклад, якщо горить електроприлад, ми його гасимо водою чи ні?
Ні, не можна гасити електроприлади, так, якщо вони не від'єднані від мережі, тим більше. От, а от таким вогнегасником можна гасити будь-яку пожежу. Отже, є цей запобіжник, так? Коли сталося вогнегасник, завжди старайтесь тримати. Чому? Тому що часто, коли людина панікує, так, вона вийняла запобіжник, зажала одразу верхню ручку і поки добігла до місця пожежі, вже вогнегасник розпилився, і ми його навіть не встигли використати. А навіть такого великого вогнегасника його може вистачити, ну там, до хвилини часу. Уявляєте, як швидко, так? От. Тому треба його використати максимально ефективно. Актуальна велика проблема, коли люди дуже великі гасити пожежу. Отже, давайте я вам покажу, як він літає.
Давай.
О, бачите, маленька машинка пожежна. Тут така велика, так?
Підійдіть до моєї хати.
А з неба. <laughs>
Ми дуже
І отак. Вверх.
Я собака.
Нижче, нижче.
Що приїхали до нас.
Наступний, давай передам. Матимете можливість відчути себе справжнім водієм-рятувальником. Сядете за кермо пожежного автомобіля.
А тут я всегда последняя, а я не
Вже мокро зовсім. Давай помаленьку.
Стаєш до руля. Цікавий.
Та тут все цікаво.
Все цікаво.
Да, кнопок скільки. А що це таке оце?
Це ліхтарики.
Ніфіга.
Класно, да? Хотів би за такою великою машиною поїздити колись? Помаленьку. Бачите, є тут дві ручки такі спеціальних можна брати. Да.
Цими кнопками включається світло в самій машині.
Спускайся. Ходи.
Це кнопки на проблискові маячки.
Помаленьку. Залазь. О, бач, ручка, тому є зліва.
Це на освітлення на кузові для кращого освітлення. Ну і інші щоб вімкнути насос, треба вижимати багато-багато кнопок.
Ну що?
І
Комфорт? Сам боюсь. Давай, спускайся.
Я сьогодні була на суботнику. Дякую ДСНС.
Ну що, підійшла? Супер, так? Молодець.
Будь ласка, Люда. Дякуємо вам. Яскраві.